Доброго вечора, малеча! Мене звати Бджілка Даринка, і я обожнюю читати. Сьогодні я завітала до вас зі своєю подругою Юлією.
Привіт усім! Я бібліотекар обласної бібліотеки для дітей. Книжковий світ чекає на вас. Час іде, зима триває. Добре тому, хто спить узимку. Наприклад, ведмедикові. Заліг собі в барлогу, лапку смокче, про мед мріє. А хто ще з ведмежачої родини не спить узимку?
Я знаю, знаю, взимку не спить Вінні Пух. Ідучи засніженою стежиною, він, як завжди, наспівує свої бурмоталки. Може, ви не знаєте, але його кричалки-бурмоталки здатні творити чудеса. Я навіть вивчила одну. Ось послухайте. На світі є місця й міста, яких ми ще не знали. Якщо і знали трам-та-та, то там ще не бували. Якщо бували тут чи там, то в гості не ходили. А коли так, тарам-парам, медок чарівний їли. Вінні-Пух, як відомо, любить подорожувати, а особливо ходити в гості. Я вже багато історій пригод про нього прочитала, але не всі.
А чи знаєш ти, бджілко Даринко, звідки береться туман?
Ні, про це я нічого не знаю.
А як ростуть рослини?
Про рослини я багато чого знаю і навіть можу розповісти діткам.
А чи є нічні тварини?
Ні-ні-ні, про це я нічогісінько не знаю.
Про все це та багато іншого ти дізнаєшся, прочитавши ось цю книжечку про дивні-дивні історії Вінні-Пуха та його друзів. Завітайте до бібліотеки, адже читати це круто!
А зараз, мої маленькі, я запрошую вас переглянути мультик.
А тепер час спадки. Вкладайтеся у ліжечко та поринайте у сон. На добраніч, любі друзі!
Щасти вам, мої маленькі! До зустрічі!
До зустрічі!